Чекайте, чекайте, чекайте.
Я вже прокинулась не від тривоги, я вже прокинулась, коли я почула далеко десь вибухи. Потім вже я почула, бо я тривоги цієї ночі я її просто не чула. Я, напевно, дуже хотіла спати. <laughs> Я вже прокинулась, коли я почула от вибухи, я кажу, і почала вже збиратися. І з того моменту, поки я почала збиратися, ну це, не знаю, десять хвилин збиратися, піднімати чоловіка, шукати кішку, бо я довго шукала кішку. І пролунали якраз е, великі вибухи, бо в нас дуже багато моїх мешканців е, будинку застали ці вибухи саме в під'їзді, вже коли спускалися. Я чула і дрони, і ракети, я вже трохи відрізняю, е, на жаль, <laughs> коли дрон, коли ракета. І в той момент, коли саме було біля нас, бо ракети уламків прилетіли через дорогу на будинок. Впали і був великий вибух. Я в цей момент знаходилась в коридорі якраз з кішкою. Знайшла кішку для того, щоб збиратися, спускатися. В моєму будинку, ну, всі вікна, які виходять саме на прильот, то там всі повибивалися. Просто я трошки вище знаходжусь, і в мене не так, в мене не зруйновані там меблі, у когось навіть стіни, обладнання, бо в мене тільки вікна повилітали, або з рамою, або розсипались, і двері міжкімнатні, де було скло, посипалось. Мені здається, по часу, що це було дуже прям швидко. Ну, я не, ну, чи мені так здалося, ну, це було от десь в дванадцять е, е, з копійками почалось. Е, і, напевно, до першої години вже всі були вибухи, ми вже були внизу, то, тобі ж, ну, я не знаю, напевно, двадцять хвилин, і це було масово, бо були вибух за вибухом. Тобто не було якоїсь перерви, як вони там роблять, якусь, а це була прям масова така атака, і це от по часу, що е, руйнування сильне, дуже сильне руйнування. Е, Одеса десь до десяти кварталів, саме центр міста дуже сильно пошкоджений. Е, Я живу напроти Дома вчених, він пошкоджений, да, це спадщина ЮНЕСКО входить.
Біля нас школа музична Котляревського, вона пошкоджена дуже так, теж всі вікна повилітали. Далі йде трошки там через два квартали, це собор. І всі вулиці, прилегаючі до цих, вони дуже сильно пошкоджені. Всі це маленькі одеські дворики, бо це центр міста, вони всі, ну, багато чого дуже сильно зруйновано. Постраждав собор дуже сильно. Я сьогодні проїжджала там повз, бачила, ну, тобто там такі дуже великі руйнування в соборі, все, що там поряд, всі житлові будинки вже ж, ну, як мінімум, в нас влучання, то в нас там одна квартира повністю зруйнована. Хорошо, що там внизу не жили, були приміщення, а вверху квартири. І одна квартира повністю зруйнована, а поряд там вони дуже сильно пошкоджені. Наскільки я, як не спеціаліст, можу це бачити своїм оком візуально. Досі тривають роботи з прибирання, з цього всього ліквідації. Одесити дуже сильно згуртовані. Сьогодні якраз неділя, дуже багато людей вихідні, приїхали, допомагають дуже сильно рятувальникам і комунальним службам, тобто дуже багато людей допомагають. Но нам дуже сильно пощастило, бо наш будинок наверху, і його якраз можуть і зачепити. Нам пощастило, що, слава Богу, у нас пройшло повз. В нашому домі якраз паркінг двого рівня, і там бомбосховище, і всі поряд будинки ходять саме в наш будинок, бо тут немає, бо всі старі будинки, і тут немає ніде сховищ поряд. І всі до нас тут наш паркінг служить як бомбосховищем для, ну, десь квартал точно. Ну.
Мгм.
Думаю, що більше що одеситів за останній час теж таки спускаються, бо масивні такі атаки на нас не часто. А зараз ми розуміємо, що це за зернової угоди і за типу, типу, бо я в це не вірю, Кримського мосту, там помста, то люди більш свідомі розуміють, що треба себе все-таки оберігати.
Тут зайшла ракета «Онікс».
І ось це будинок вчених, Сабанєєв мост. Саме-саме центр Одеси.
Ми от до трьох годин ми прибирали, я прибирала в нас в квартирі, мій чоловік в під'їзд допомагав прибирати, то ми, а потім була друга а вже тривога, то ми вже пішли в паркінг і трошки поспали в паркінгу, бо була десь до п'ятої години тривога, довга така, по всій Україні вона була. І да, було дуже багато людей, які вже другий раз були в паркінгу. За весь час, скажімо так, Одеса так часто і так масивно не страждала. І вже ж, коли ти бачиш це прямо поряд, ти від, не тільки бачиш, ти це відчуваєш на собі, ти бачиш, як ти відчуваєш волну, яка тебе до стінки штовхає, і як е, плінтуса летять, двері вилітають. Це, так, це дуже лякає. Є там невеликі порізи, бо в нас бігли по сходам, а все ж в цей момент, якраз я ж кажу, дуже швидко, поки люди бігли по сходам, в цей момент почали лунати вибухи і почало сипатися скло. У нас не, ну, жодного скла, ну, от жодного вікна, а цілого не залишилось, все, що на ту сторону виходить, на сторону якраз вибуха. І хтось порізався в це скло, тому що бігли там в домашніх тап, тапулях, а вони ж, ну, і є там порізи ноги, руки, ну, от таких от прям сильних немає. Туди в будинок, де потрапила, там теж немає таких серйозних, бо там всі люди ці були в, на, в бомбосховищі. Там одна жінка, поряд квартира, от її там приїжджала, коли приїхала допомога швидка, вони там їй все зробили, вона там впала з ліжка і забилася. Так, з нею все добре, там якісь невеликі такі порізи, ну, є, а так от все добре.
Мгм.